Усім вітанечка! Ви просили мене поділитися рецептом моїх горішків, тому я неодмінно з вами буду ділитись. Раніше я показувала вам інший рецепт трішки, а цей рецепт від дівчинки, яка професійно випікає і продає ось ці горішки. Правда, десь за кордоном, ну але тим не менш. Кінцевий результат мене дуже потішив, вони дуже красиві. Ну, можливо, не зовсім так, як в професіонала, але вийшло гарно. Рецепт тіста я описала детально в описі під відео. З усіх інгредієнтів замісила ось таке красиве м'якеньке тісто. Також хочу наголосити, що це тісто також підходить для таких корзинок, для десертів або ж салатів до вашого столу. Кожну кульку я важила по 5 грамів. Це на мою горішницю, яка має 16 половинок горішків, звичайна така на газ. Це, звісно, займає багато часу, але так вам піде дуже мало обрізків з цих горішків і всі горішки будуть однакові. Ось така величезна кількість кульок у мене вийшла. І коли кульки готові, я беру ось таку формочку, ставлю її на газ та розігріваю з обох сторін. Затим викладаю тісто, я трішки підсмалила свою формочку, тому вже виглядає не дуже естетично. Випікаю горішки на малесенькому вогні по одній хвилині з кожної сторони. І залишки тіста, якщо є, бо не на кожному горішку вони в мене були, обрізала за допомогою ножиць. Начиняла я нутеллою, а ви напишіть, які начинки знаєте ви. Бажаю всім миру та добра!